Сьогодні у нас вітамінний салат. Смачний салат. Це просто смакота. А як його приготувати? А легко і просто. Збігали на город, вирвали зелені, яку схотіли, що хоч уже в нас наросло. І усе подрібнюємо і поміщаємо у салатник. Ось так. А як подрібнити? А як вмієте? Як подрібните, так і добре. Ось ми всього подрібнили, ще й цибульки додаємо. А це огірочки ще в нас тут є, редиска, і подрібнемо ще ось такого великого помідора. Помідора подрібнюємо ось таким великим кубиком. Особливо дрібнити не потрібно. І до салату додаємо. Звичайно, за смаком потрібно салат посолити. Ми ще й чорного меленого перчику додаємо. І все потрібно змішати. А чим же ж його посмачити? Чи сметаною, чи йогуртом, чи зробити якийсь смачненький дуже кетчуп. А ми його посмачимо просто смачною олією. 2-3 ложки і досить. Можна вже все змішувати. Ах, і смачний буде у нас вітамінний салат. Пора смакоту вже подавати до столу. Насипали салату і вже смакуємо. Дуже вже смачний салат. Він же ще й вітамінний, не тільки смачний, значить, і корисний. Якої тут тільки зелені нема. Це просто неймовірно смачний салат. Смакота. Навіть півень каже, що це смачно.